Сонет 66 Вільям Шекспір. Як кличу смерть, дивитися на бридло, на жебри і приниження чеснот, на безтурботне і вельможне бидло, На правоту, що їй затисли рот, на честь фальшиву, на дівочу вроду поганьблену, на зраду в пишноті. На правду, що під лоті навдогоду в бруд обертає почуття святі, і на мистецтво під п'ятою влади, і на талант під наглядом шпика, і на порядність, що безбожно краде, і на добро, що взла за служника. Я від всього цього помер би нині, Та як тебе? Лишити в самотині переклад Дмитра Павличка.